Парк імені Тараса Шевченка у Рівному на дві години став справжнім футбольним стадіоном. Тут рівняни вболівають за збірну України, яка грає свій стартовий поєдинок на Євро дві тисячі двадцять чотири. Українці змагаються проти Румунії. Літня естрада міського парку заповнена під зав'язку. Вболівальників прийшло навіть більше, ніж передбачали.
Прийшло більше, заплановано було виключно сидячі місця, але ми бачимо, що навколо є люди.
На перегляді присутні військові, які проходять реабілітацію. Їм забезпечили доїзд фактично до самої сцени.
Так, це перш за все для військових, тому що ми забираємо їх там, де вони проходять перш за все реабілітацію, також, ну, лікуються. У нас пріоритет – це військові. Знаєте, що ми розпочали також програму, це завозити їх в зоопарк, це теж є певна реабілітація.
Усі присутні сповнені надії, вірять у позитивний результат.
Непростий топ-матч нас чекає, але вірю, що ми в кожному таймі заб'ємо по одному голу і переможемо.
Втім, усе йде не за планом українців. Головна футбольна команда поступається після першого тайму нуль один.
Вони хочуть завести ворота, треба бить, бить, бить і бить. Такі можливості, як у них були, треба три рази бити, а вони хочуть завести ворота.
Можливо, по іменам ми краще, але імена зараз не грають у футбол. Треба згуртуватися, як зараз вся країна згуртована, і доказати, що ми краще.
Військовий рівнянин із позивним «Самурай» також серед вболівальників. Футболом до цього сильно не цікавився, але таку нагоду пропускати не став. Воювати пішов добровольцем, зараз проходить реабілітацію. Гра збірної, каже, бажає кращого, але вірить у хлопців.
Хочеться, щоб Україна два один виграла, щоб вона все-таки продавила Румунію, щоб вони побачили, що ми і там давим, і тут давим.
Провели у перерві також конкурси для бажаючих. Дорослі та діти вправлялися у футбольній майстерності, змагалися за футбольні м'ячі.
Я вже вибрав людей. І, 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 стоп, сім секунд, сімдесят дев'ять мілі чогось.
По перерві усі з надією знову прикували погляд до екрану. Моментами гра збірної доводила до надмірних емоцій. Після третього пропущеного від Румунії не витримав уже й транслятор. Сигнал на кілька хвилин зник, втім відновити показ вдалося. Україна більше не пропустила, але й жодного м'яча у відповідь забити не змогла. три нуль у першому матчі на Євро проти Румунії.
Ми проіграли румунам три нуль, це далі, далі немає куди грати.
Із невеселими думками покидали рівняни літню естраду у парку імені Шевченка. Далі матчі проти збірних Словаччини та Бельгії. Їх також покажуть під відкритим небом у Рівному. Якщо вдасться вийти з групи, то й наступні поєдинки можна буде дивитися усім рівнянам разом у головному парку міста. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.